Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні грибний соус і потребуємо такі продукти. Пів кілограма грибів, яких маєте. Олія для смаження, сіль, перець, вісімдесят грам масла і сто двадцять грам вершків. Тепер ми гриби нарізаємо та відварюємо. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.